Вітаю на уроці літературного читання. Знаєш, як битися? Навчись, як миритися. Опрацьовуємо твір Дженніфер Мур-Маллінос "Вирішуємо конфлікти". Читаємо вірш. Чи цей хлопець забіяка? Я був хлопець забіяка, верховодив, як завжди. Якщо десь є бійка, сварка, то мене тягли туди. Відгадай ребус. Конфлікт. Прочитай правильно. Конфлікт, скейтборд, пандус. Читаємо твір Дженніфер Мур-Маллінос "Вирішуємо конфлікти". Мак і Зак Обрі – брати-близнюки. В них однакова зовнішність: руде кучеряве волосся, веснянки на обличчі і величезні карі очі. Усі люди розрізняють їх лише за поведінкою. Мак – тиха, ввічлива і дружелюбна дитина. Зак відомий як неслухняний близнюк, дуже галасливий і нечемний. Він завжди потрапляє в якісь конфліктні ситуації. «Маку, підеш зі мною гуляти у парк?» – запитав Зак. «Ти йди, а я дожену. Мені ще треба розв'язати кілька задач з математики», – відповів Мак. Зак узяв скейтборд і пішов. Коли Зак прийшов до парку, він зрадів, що крім нього там не було ані душі, бо не любив чомусь ділитися і чекати своєї черги. Зак добре проводив час. Він нарешті навчився кількох трюків, над якими довгий час працював, і не міг дочекатися, коли вже покаже їх Макові. Але незабаром у парку з'явилася група інших дітей. Спершу всі мирно каталися по черзі, ніхто нікому не заважав, та потім Закові набридло чекати своєї черги. «Я прийшов сюди першим. Чому б вам не забратися звідси?» – закричав він. «У чому проблема?» – поцікавився один з хлопчаків. «Цей парк для всіх, не лише для тебе». «Ну, це ми ще побачимо». Раптом Зак скочив на свій скейтборд, з'їхав по пандусу і наскочив на того хлопчика, та так, що вибив йому два передні зуби. «Ти про це пожалкуєш», – попередили Зака інші діти й пішли. Зак зрадів, що знову лишився на самоті. Він зовсім не переймався тим, що сталося, і продовжував кататися. «Чому ти так довго?» – поцікавився Зак, коли нарешті прийшов його брат. «Ніяк не міг розв'язати останню задачу», – пояснив Мак. Зак не розповів братові про те, що сталося, адже він знав, що Мак не схвалить його вчинок, та ще й буде гніватися, що брат знову вскочив у халепу. Натомість Зак показав братові нові трюки і був цілком переконаний, що Мак їх не повторить.
Мак і справді не зумів повторити жоден із трюків, та він не збирався припиняти спроби. «Ходімо додому, Маку, я зголоднів», – скомандував Зак. «А я хочу залишитися і тренуватися, щоб теж навчитися виконувати ці трюки», – відповів Мак. Зак пішов додому, а Мак ще довго тренувався, поки в нього стомилися ноги. Хлопець вирішив, що теж час іти додому. «Куди це ти зібрався?» До Мака підійшли група хлопчаків, яких він раніше не бачив. Макові стало лячно. Він не знав, що відповісти. У нього було погане передчуття щодо намірів цих хлопців. На жаль, він не помилився. «Тобі не слід було ображати мого брата», – сказав найстарший хлопців. «Тепер тобі доведеться мати справу зі мною». Мак і гадки не мав, що відбувається. «Я не знаю, про що ти. Я навіть не знаю твого брата», – сказав Мак. «Не бреши, ти щойно вибив йому зуби». Хлопчик схопив Мака за футболку. Мак не пам'ятав, що було потім і як він дістався додому. Побачивши побитого брата, Зак нарешті зрозумів, що накоїв. Адже Макові завдали болю саме через нього. Якби він мирно катався з тими хлопцями і не зчинив бійки, цього б не сталося. «Це моя провина», – визнав Зак. «Вибач, брате». Зак урочисто підняв праву руку і пообіцяв, що ніколи не буде більше провокувати конфлікти. Хто дійові особи оповідання? Чим брати схожі, а чим різняться? Знайди і прочитай опис зовнішності братів. Чому Мак не пішов відразу із братом до парку? А що сталося в парку з Маком? Чому? Кому з героїв твору ти співчуваєш? Коли саме? Яку проблему порушено в оповіданні? Підготуйся і стисло розкажи оповідання. Отже, хто дійові особи оповідання? Чому Мак не пішов відразу? Як ти вчинив би в цій ситуації або вчинила? Що із розказаного письменницею ти вважаєш важливим для себе? Кому з героїв твору ти співчуваєш? Я можу помилитися, але, здається, хлопчики були різними за характером. Склади сценарій до кінофільму за змістом одного із прочитаних оповідань. Продумай, скільки буде кадрів, що на них треба відобразити, скільки акторів та акторок братиме участь, яку музику ти будеш використовувати, де треба знімати фільм за складеним сценарієм. Проведи дослідження, хто із сучасних українських авторів та авторок пише оповідання для дітей. Склади перелік оповідань, які б ти радив або радила прочитати своїм однокласникам і однокласницям. Поясни, чому саме ці твори.
Навчись виразно читати твір, вирішуємо конфлікти. Підготуй проєкт. Дякую за увагу. До зустрічі!